Миколаєву потрібен генплан.
Місто пережило економічні кризи, ковідну кризу, пережило руйнування від війни.
Головний архітектор розповів про роботу над документами. Освітній процес у дитсадку Миколаєва.
Ми відчинили двері для наших любих діточок.
Розкажемо, як вдалося відновити роботу в закладі. Святковий янгол.
Неймовірна атмосфера сьогодні панує на свята.
У Миколаєві провели майстер-клас з виготовлення різдвяно-новорічного декору. Сьогодні вівторок, 17 грудня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Минулої доби російська армія атакувала дронами дві громади Миколаївщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, о 8:28 росіяни атакували FPV-дроном акваторію Очаківської громади. Крім цього, вони двічі вдарили по населених пунктах Куцурубської громади. У селі Дмитрівка внаслідок обстрілу пошкоджено господарські споруди у приватному дворі. Постраждалих немає. У Баштанському районі Миколаївщини затримали чоловіка, який через ревнощі до співмешканки погрожував підірвати гранату. Інцидент стався у селищі Березнегувате, де місцева жителька повідомила в поліцію, що її співмешканець чинить домашнє насильство та погрожує підривом. На виклик прибули слідчі та вибухотехніки. Як виявилося, п'яний 53-річний чоловік під час сварки, зачинившись у будинку, погрожував застосувати гранату. Поліцейські вилучили у нього вибухівку, а ще знайшли 47 патронів різного калібру. За вчинене йому загрожує до 7 років ув'язнення. Наразі чоловіка тримають під вартою. Аварія на блокпосту біля Одеси сталася сьогодні. Постраждало четверо людей, зокрема правоохоронець. Подія трапилася близько 5-ї ранку на Старокиївській дорозі в Одеському районі, повідомили в Нацполіції. Легковик «Форд» врізався в автомобіль «Хонда», коли водій другого зупинився для пред'явлення документів на блокпосту. Від удару «Форд» відкинуло вбік, і він наїхав на нацгвардійця. Внаслідок ДТП постраждали водії обох машин – пасажир «Форда» та 37-річний військовослужбовець. Їх доправили до лікарні. З'ясувалося, що у водія «Форда» були ознаки алкогольного сп'яніння. Триває досудове розслідування. «Не мовчи, полон вбиває». З таким гаслом у Миколаєві на вулиці Адміральській встановили банер, що нагадує про українських воїнів, які зараз у російських застінках. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич пояснив, що цей банер є черговим нагадуванням для всіх, яким тортурам щодня піддаються наші захисники та захисниці. Тому родини військовополонених та зниклих безвісти заслуговують на підтримку. Нагадуємо, кожної неділі о 12:00 на перетині проспекту Центрального та вулиці Малої Морської проходять акції нагадування про полонених. Долучитися може будь-хто охочий.
Морські піхотинці з 37-ї бригади всього за перші 10 днів грудня зуміли знищити декілька десятків одиниць російської техніки. Як повідомили в прес-службі бригади, зусиллями морпіхів і 505-го окремого батальйону було ліквідовано 4 танки, 17 броньованих машин, 11 автомобілів та мотоциклів, 9 видів різного озброєння, складів та засобів РЕБ. Це сталося після спроби окупантів потиснути морпіхів, тому вони були змушені задіяти чималу кількість живої сили, включно з танками та іншою важкою бронетехнікою. У Миколаєві триває робота над новим генеральним планом, який визначатиме напрямки розвитку міста. Нинішній генплан прийнятий ще у 2009 році та вже втратив актуальність. Головний архітектор Миколаєва Євген Поляков у коментарі нашому телеканалу розповів про вже виконані роботи за участі міжнародних партнерів, а також наступні кроки щодо остаточного допрацювання документу. Тож далі про це докладно.
За словами головного архітектора Миколаєва, за час, що пройшов з моменту затвердження наявного генерального плану, місто пережило декілька економічних криз. Ковід та третій рік потерпає від повномасштабної війни. Житлова забудова, інфраструктурні об'єкти, освітні заклади зазнали руйнувань, відбулися значні міграції населення. Тому робота над новим генпланом, яка розпочалася ще у 2018 році, на сьогодні набула надзвичайної актуальності.
Так, ми під час війни у 2022 році разом з міжнародними партнерами Європейської економічної комісії, передовим інститутом розвитку міст від ООН, компанією з Італії One Works, з МЗС Данії, з компанією інженірингової з Данії Кові розробляли концепцію генерального плану міста, що туди закласти, яка стратегія, який розвиток і інженерної інфраструктури, і візуальної частини міста, те, що знаходиться зверху.
Євген Поляков каже, що завдяки західним партнерам на сьогодні місто отримало поглиблений аналіз економічних наслідків війни та попередніх криз, а також стратегії з мобільності, екології ландшафту та економічного розвитку. Попереду важливий етап гармонізації напрацьованого з українським законодавством.
Після цього ми повинні, як місто, замовити ці роботи і виконати їх за українським законодавством. І коли будуть працювати українські архітектори, експертиза Європейської економічної комісії і наших міжнародних партнерів буде їх супроводжувати для того, щоб те, що було заплановано в цій частині роботи, фіналізувалося в остаточному документі.
Фінальний етап розробки генплану потребує і видатків з міського бюджету. Відповідна стаття має з'явитися в кошторисі міста на наступний рік. Його на розгляд депутатів міськради запропонують вже на ближчій сесії у четвер, 19 грудня. Головний архітектор наголошує на важливості моменту.
По-перше, нам потрібно оновити топографічну карту міста Миколаєва, тому що є вимоги, що вона повинна бути актуальна в термін 5 років давності, і тільки на ній можна розробляти генеральний план. На жаль, бюджет для такої роботи він занадто великий. Наразі При плануванні бюджету ми не змогли врахувати всі потреби на цей документ. Це оновлення топографічної карти. Ми заклали на це близько 7 мільйонів гривень на наступний рік і 4 мільйони на розробку генерального плану.
Окремо Євген Поляков звертає увагу на масштаб та важливість внеску західних партнерів нашого міста в розробку генерального плану Миколаєва.
Ця робота, вона потрібна, і без неї створити якісний планувальний документ, стратегію, там, де будуть враховані тенденції, які потрібні у розвитку міста, ну, неможливо. Можна зробити технічну роботу, яка буде відповідати поточному стану. Це наші українські архітектори і планувальники роблять і можуть. Можуть зробити візію розвитку маленького населеного пункту, але наш населений пункт, він великий. І це дуже складна робота у Європі. Ця підготовча процедура триває не 2 роки, там взагалі процедура по 5, 6, 7 років відбувається. Ви можете звернути увагу і почитати, як розробляється генеральний план міста Києва. Там вже, мені здається, більше ніж 10 років дискусія ведеться. А ми вже на етапі фіналізації нашого бачення, стратегії, те, що ми туди закладаємо, які вимоги висуваємо.
На думку головного архітектора Миколаєва, якщо все заплановане на 2025 рік вдасться реалізувати, то вже наступний 2026 може стати роком закінчення роботи над генпланом та надання його на розгляд депутатів міськради. Миколаївська громада отримає стратегічний документ, який визначить розвиток міста на роки наперед. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MAPT ТВ. Ще півроку тому в одному з дитсадків Миколаєва була тиша, а вже сьогодні там звідусіль лунають дитячі голоси та сміх. У червні цьогоріч заклад відновив свою роботу, тепер його відвідують майже 180 вихованців. Наші кореспонденти оглянули його. Тож як садочку вдалося відновити освітній процес, а також як тепер там навчаються маленькі миколаївці, розкаже Катерина Рупташ.
Саме так проходять заняття в одному з дитячих садочків Миколаєва. Діти розказують вірші, танцюють та вчаться майструвати руками. І навіть складно повірити у те, що ще півроку тому їхній заклад був зачиненим через військову агресію Росії.
З початком повномасштабного вторгнення, ви знаєте, в нас колектив настільки міцний, ми ходили на роботу щоденно. Справді, ми ходили, ми працювали, ми знали, що не можна залишати те, чим живеш. Десь пару місяців ми 100% були зранку до вечора на роботі, потім нас перевели на простій. Але нас і це не зупинило.
Ми за ентузіазмом були на роботі майже щоденно.
Однак освітній процес довелося призупинити одразу, адже і далі залишатися у навчальному закладі було небезпечно. І у момент, коли ситуація у Миколаєві стала значно спокійнішою, благодійний фонд «SafeEd» запропонував облаштувати укриття у закладі для маленьких миколаївців.
Це, мабуть, якесь диво, тому що 17 червня наш садочок знову відновив освітній процес. Ми відчинили двері для наших любих діточок. Це цей момент, який чекали всі. Вони, наші чарівники, яким ми дуже вдячні, тому що ми навіть не сподівалися, що таке можна зробити. Це неочікувано було, це було швидко, оперативно. Дійсно, команда попрацювала на 1 000 000%, і тепер в нас є класне сховище, де діткам в першу чергу комфортно, безпечно, що для нас є пріоритетним на даний момент.
Так, півроку тому садок відновив роботу і тепер з радістю приймає своїх підопічних. Сьогодні у цих стінах знову лунають дитячі голоси. Вихователі намагаються зробити усе можливе, аби діти якомога менше відчували тягар війни. Наприклад, коли під час повітряної тривоги вихованці спускаються до укриття, педагоги вигадують гру, яка відволікатиме дітей від почуття страху.
Вони навіть самі з задоволенням туди біжать. Бо для дітей що саме головне, щоб їм було цікаво, поміняти дії. Тут вони співали, там треба танцювати, тут вони малювали, там треба грати. Ні одна дитина не лякається, а навпаки, вони навіть раді, що в них є така можливість там пограти. Пішли у нашу чарівну кімнатку. Ми не кажемо, що це укриття, ми не кажемо, що це щось таке страшне, а це наша улюблена чарівна кімнатка, казкова кімната.
Працювати вихователем – це покликання, кажуть педагоги, бо тільки якщо ти готовий відкрити своє серце і віддати його в маленькі ручки дітей, ти зможеш знайти із ними спільну мову, а твоя робота приноситиме тобі задоволення.
Коли я навіть приходжу на другу зміну, я чую від дітей: "Тетяна Віталіївна, а де ти так довго була? А чому ти так довго до нас збиралася?" Ось такі слова від дітей, звичайно, надихають, а також їх маленькі успіхи у всьому. Вірш розказали, це вже гордість для вихователя. Станцювали – також гордість. Звичайно, є складності в тому, що є невизначеність в роботі. Ти ніколи не знаєш, коли пролунає тривога і коли буде відбій тривоги. Але ми максимально намагаємось дотримуватись навчального плану. Діти – наша головна мотивація.
Вихователі зізнаються, з початком Великої війни змінилась не лише поведінка дітей, а й робота самих педагогів. Тепер в освітньому процесі пріоритетом завжди залишається життя, здоров'я та ментальний стан вихованців.
Як тільки ми відчинили двері, ми поставили собі головною задачею Це психологічна адаптація до навчання після досить таки тривалої перерви, тому що перерва була вагома, більше 2,5 років ми не працювали. Звичайно ж, здоров'я зберігаючі технології обговорювалось з кожним працівником нашого садочка, да, пріоритет. Це ми розуміємо, в яких зараз реаліях ми живемо, тому, звичайно ж, це для нас було головною задачею.
Коли діти пригортаються до тебе, у цей момент відчуваєш, що ти на своєму місці, кажуть вихователі, і додають: ми цим живемо і прагнемо створити найкращі умови для усіх наших вихованців.
Ми зіткнулися з інклюзивним навчанням. До початку повномасштабного вторгнення в нас не було інклюзивних груп, але під час відкриття нам відкрили ці інклюзивні групи. Ви знаєте, ми настільки в це поринули, для нас це довгострокова така мета, ми тільки почали над цим працювати. Але незважаючи на особливості розвитку, ми вважаємо, що кожна дитина має отримати належний рівень знань. Тому нам з цим зараз навіть цікаво працювати.
Тож зараз залишається працювати далі та чекати перемоги наших воїнів, додає Еліна Олександрівна, аби нашим діткам більше ніколи не доводилося спускатися через небезпеку до укриття. Йому радше знайдуть інше застосування.
У нас є, звичайно ж, плани на те, що вже в мирний час ми наше сховище бачимо як, можливо, спортзал, чому б ні, можливо, в якусь залу конференц, для того, щоб проводити там наші педагогічні засідання, педагогічні ради. Плани в нас величезні, нам перемоги, а все інше ми зробимо 100% на вищому рівні.
Так у цьому дитячому садочку знову вирує життя. А тим часом міська влада, освітяни та благодійники продовжують працювати над тим, аби якомога більше таких закладів знову відкрили свої двері для маленьких миколаївців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
В Україні запустили нову послугу «єКнига» в додатку «Дія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Відтепер українці, яким виповнилося 18 років цьогоріч або виповниться наступного, можуть отримати в застосунку 908 гривень на купівлю книжок українською мовою. Послуга проста і технологічна. Все готово за декілька кліків, зазначив Федоров. Витратити гроші треба впродовж 3 місяців з дня нарахування в книгарнях, які долучилися до програми. Невикористані кошти повернуться на рахунок Українського інституту книги. Зимові свята вже на порозі, і кожен прагне зробити свою оселю особливою. У Миколаєві відбувся майстер-клас, де учасниці виготовляли унікальний декор для різдвяно-новорічного інтер'єру. Чи вдалося відвідувачкам створити атмосферу свята, дивіться у нашому сюжеті.
Зимові свята вже розпочалися, і щодня передчуття дива стає все сильнішим. Більшість традиційно дістає вже знайомі прикраси з минулих років. Проте майстрині культурно-мистецької асоціації «Арспокуса» на чолі з Валентиною Кривцовою пропонують змінити підхід. За їхньої ініціативи постійні відвідувачки майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького виготовляли оригінальний святковий декор.
Сьогодні ми виготовляємо такий декоративний аксесуар, який окрасою стане нашого святкового інтер'єру. Адже дуже важливо не тільки, що буде на ялинці і що буде на столі. Дуже важливим є і те, в якому інтер'єрі, в якому оздобленні святковому будемо ми зустрічати наших гостей.
Своїм досвідом з учасницями поділилася майстриня Ганна Петрик. Головне, що радять організатори, аби всі елементи декору гармонійно поєднувалися між собою.
Наш символ, який ми сьогодні зробили, перший – це різдвяний символ нашого ангелочка, різдвяний янгол, який несе в собі символіку віри. Ну і наші основні – це ялинкові прикраси, шишечки, це теж, ну, символіка Нового року.
У такі сімейні свята час магії у домівках та піднесений настрій створює кожна дрібничка, підкреслюють організатори. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї середи, 18 грудня. Вже вранці небо у Миколаєві затягнеться хмарами, які залишатимуться до кінця дня. Без опадів. Температура коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. Вітер переважно північно-західний, поривчастий. Середня вологість повітря складатиме 78%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться думкою у коментарях про створення нового генплану Миколаєва і чи допоможе це реально покращити стан міста. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.